З якими типами файлів працює ChatGPT? Він працює з усіма найпопулярнішими, якими ми користуємося. Це зображення, текст і так далі. Безпосередньо питаємо у нього, які ти типи файлів розумієш. Текстові, документи, Word, P D F, Excel, C S V і так далі, презентації. Майже всі ключові формати зображень він вміє і розуміє. Аудіофайли. О, це вже цікавіше. Відеофайли. Гляньте, скільки відеофайлів він також розуміє. Архіви. О, це вже цікаво. Бази даних, програмний код, звісно, да? три де-моделі він навіть розуміє. І е, виникає наступне питання. Якщо ти їх вмієш читати, то чи означає, означає це, що ти вмієш і генерувати точно такі ж файли? На що він відповідає? Так, я вмію це робити. І перше, що мене цікавить, це чи вміє він працювати з архівом. Прості речі – це передати з комп'ютера, відкривається у нас провідник, і ми віддаємо йому файли. А також ми можемо поєднати і працювати з хмарним сховищем, яким ви працюєте. У мене вже поєднано Google Drive, тому він тут у мене в переліку є. Але ще можна підключити сюди Microsoft OneDrive, якщо він у вас є. Що для цього треба? Зайти в налаштування свого профілю, далі підключені програми, і ось, бачите, тут є підключення. Ви просто авторизуєтесь, логін, пароль, все як треба. І потім у вас він тут буде а, у списку. Він вміє тільки читати звідти. А, на жаль, створювати файли він не вміє, нема в нього такого доступу. Тут все досить просто. Ось, відкривається мій Google Drive, і тут я починаю писати назву того файлу, і він показує мені, і я його безпосередньо звідси підтягую. Але за власним досвідом можу сказати, що він е, краще працює, якщо ви йому локальну версію віддасте, а не е, з хмарного сховища. Тому я все ж таки, особливо для великих файлів, я користуюся офлайновою версією, тобто я йому прям завантажую. Або ще краще створюю проєкт, ну або в деяких випадках створюю custom G P Ts.
Отже, що я роблю? Я йому віддаю два е, zip архів і прошу, витягни звідти файл і дай мені завантажити. Він чудово з цим впорається. Тобто я йому віддаю файл з комп'ютера, архів, і він його розпаковує. Навпаки, я йому віддаю два файли і прошу його запакувати, да, заархівувати. Але я його попросив RAR, а він мені все ж таки зробив ZIP. І він запакував його. І наступне питання. Я йому віддаю два архіви і кажу, поєднай е, ці два архіви, файли з цих архівів. І дивимося, що у нас вийшло. Тобто такий підручний архіватор, він вже більшість задач у нас починає виконувати. Звісно, це не профільна його, скажімо так, робота, але тим не менш, ми бачимо, що ось чотири файли. В одному ZIP було два файли, і в іншому було два файли. І він з цим безпосередньо впорався. Відповідно, якщо він вміє їх читати, він вміє в цих форматах генерувати і він вміє їх поєднувати. Далі ми з вами подивимося, як поєднувати. Ну, звісно, ми з вами вже е, знаємо, як він поєднує там P D F, він документ може поєднувати. З зображеннями вже будуть складнощі. Тобто не все він може поєднати. Спробуємо зараз обрізати аудіофайл. У мене є такий довгий аудіофайл, це фонова музика. Він складається з оп, п'ятнадцять секунд. Спробуємо обрізати. Так, я його попросив обрізати до а, перші п'ять секунд. Слухаємо.
Зараз ми протестуємо, наскільки вміє працювати.
Так, він обрізає. Таким чином, коли е, у нас є аудіозапис, ось, наприклад, у нас двадцять дві секунди, і ми бачимо, що тут на третій секунді, до третьої секунди йдуть шуми, і на сьомій секунді, наприклад, ми закінчуємо спіч.
Зараз ми
Ми можемо попросити його обрізати перші три секунди і після сьомої секунди дати завантажити цей файл. Таким чином, ми аудіофайл, він просто його обрізає. Робота з аудіо. А він заявив, ChatGPT заявив, що він добре працює з аудіофайлами. Давайте зараз це подивимось, перевіримо. Дамо йому два аудіофайли. Аудіофайл один – це Мій голос я на диктофон надиктував, і аудіофайл два — це фонова музика, яку я згенерував за допомогою ось цього сервісу Mubert. Пишемо тут англійською мовою промпт, який треба, вказуємо таймінг до двадцяти п'яти, бачите, хвилин, і він його генерує. Це буде штучним інтелектом згенерований там фоновий звук. Зараз я йому віддаю ці два файли. Я попросив його поєднати мій голос з музикою, а також вказав а, гучність музики. Тобто я хочу зробити а, музику фоновою, щоб було чути мене, але на фоні була музика. Звісно, є купа різних інструментів і так далі, але якщо це можна зробити тут швидко і буде нормальний результат, то чому б не користуватися? Тим паче технології розвиваються, я певен, з часом ми повністю там все будемо робити і будемо це робити на, на, просто на льоту. Ну, давайте послухаємо, що у нас тут виходить. І ось мої три файли. Дивіться, це голос з телефону.
Зараз ми протестуємо, наскільки вміє працювати з аудіо.
Я тут щось розповідаю, тут фонова музика досить гучно вона грає. І тепер у нас готовий результат. Чи вміє він перекладати з голосу, чи вміє він розпізнавати його speech to text, і чи вміє він поєднувати ці. Так, він впорався. Я його попросив накласти музику на а, мій спіч, і музику зробити десять відсотків гучності, і зробити довжину готового файлу по довжині мого голосового файлу. Він повністю з цим впорався. Дуже часто в результаті спілкування з чатом нам треба згенерувати цей файл. Варіантів у нас декілька. Перший – це просто виділяємо, контрол-С, контрол-В і вставляємо. Другий варіант – це виділяємо кнопочку, да, копіювати, і він в Markdown копіює. Тобто Markdown – це інколи ви помічали, що ви можете отак копіювати, і він там вам показує, замість того, щоб це був заголовок, наприклад, там зірочки показує. Це значить, ваш редактор не розуміє Markdown. Але один з зручних варіантів – це за результатами нашого спілкування з ним попросити його оцю відповідь оформити у вигляді документу. Отже, я вже заздалегідь з ним тут поспілкувався і попрошу його згенерувати. Я можу згенерувати документ, P D F, таблицю. Давайте зробимо, оформимо, щоб він згенерував нам P D F.
І от він досить довго думав і згенерував нам P D F-файл з текстової версії. Завантажуємо і дивимося. І, на жаль, тут взагалі без форматування, тому що я йому в промпті цього не вказував, але все ж таки він згенерував нам P D F-файл. Точно так же ми можемо попросити його згенерувати DOC і е, з збереженням форматування. Тепер мене цікавить наступне – це зберегти ось цю таблицю. Да? В результаті нашої бесіди ми можемо його згенерувати на, на фіналі вже е, таблицю. Сама ця таблиця, ми її можемо зберегти. Тут прямо лінк у нас є, але це буде C S V. Мені е, зручніше буде все ж таки працювати з таблицею. Тому я оцю відповідь роблю, переписую. Таблицю він згенерував значно швидше, аніж P D F. Варто враховувати, що оці всі обробки файлів, конвертації займають досить велику кількість токенів, тому якщо ви його досить сильно будете напрягати на протязі дня, то він може вам в певний момент відмовитися генерувати або буде це робити досить довго. Ну, таким чином він у нас згенерував. Отже, ми можемо його просити генерувати нам документ, DOC, P D F, X L S за результатами нашої, нашого чату.